Складові ідеального житла обговорюють європейці на побутовій виставці в Лондоні, одній із найстаріших у світі. Ідеальний дім проводять щороку вже понад століття. На думку цьогорічних учасників, будинок майбутнього має бути одночасно і зручним для господарів, і недорогим в утриманні, і дружнім до довкілля. Як поєднати усі ці якості, розмірковують дизайнери.
Заставлена диванами вітальня, шалених кольорів шпалери, різномасні подушки і штори. Це зіркова частина виставки «Ідеальний дім». Кімната з популярного британського серіалу і приклад, як не треба обставляти житло. Та варто зазирнути за стіну і побачимо прикрашеного двійника квартири. Ті самі габарити, але начинка геть інша.
We've got an example of, again, you know, a nineteen seventies, nineteen eighties small apartment, which has been completely redesigned to make the spaces not only more efficient and lighter and brighter and more contemporary, but also multifunctional.
Ми взяли типову квартиру сімдесятих років і повністю її переробили. Тепер вона світліша і зручніша для життя. Нове житло багатофункціональне. Наприклад, у вітальні легко розмістяться на ніч гості, та й у спальні можна скласти ліжко і звільнити простір для інших справ.
And, and what I mean by multifunctionality is by having clever products that allow rooms.
За переродженням серіального житла відвідувачі стежать уважно. Британцям проблема тісних і захаращених квартир добре знайома. Навіть у нових будинках середня площа кімнати менше шістнадцяти квадратних метрів.
There's nothing wrong with having small places as long as they're, as they're designed well and, and the designers think creatively how to.
Нічого поганого у маленьких квартирах немає, допоки ми розумно підходимо до їхнього обладнання.
Практичну користь можна вмонтувати навіть до елементів декору.
The solar tree really is just, again, that kind of arty bit you can have in your house, that little wow thing that people say, what is that?
Гості точно спитають, що це, а ви їм екологічний зарядний пристрій. Дерево збирає сонячну енергію, а потім через ю ес бі можна зарядити будь-який гаджет – телефон, планшет.
And you'd be like, ah, this is my green charger. Um, it picks up all the solar energy.
Зібрати енергію мало, треба її ще й не змарнувати. І цьому теж навчають на виставці «Ідеальний дім».
У приватних будинках важливо дбати про утеплення горища.
So make sure your loft is properly insulated. A lot of heat escapes through that. Uh, you might want double glazing uh, to reduce the drafts and also to have uh, greater thermal efficiency.
Варто ставити до вікон подвійне скло, а також утеплювати стіни. Через них втрачається набагато більше тепла, ніж ми думаємо.
Um, but in particular, what you can do, which you haven't really been able to
Більшості британців про утеплення житла і заощадження енергії доводиться дбати самостійно. Але вже від цього року усі будинки, що зводяться в країні, будуть енергоощадливими.
Суть цього кодексу – зменшити вплив людського житла на планету, зробити його менш залежним від електрики, від водогону.
Зменшивши рахунки за електрику і воду, можна буде викроїти гроші на приємні дрібнички – потужну акустичну систему, лазерну клавіатуру або розумну пічку. Таких побутових гаджетів на виставці «Ідеальний дім» досталь.